Всім самий величезний привіт! Ми зараз з вами подивимося, які знижки приготував нам А Т Б з шостого по дванадцяте грудня включно. Знижки до сорока, але я навіть бачив щось і так пролистав швиденько, до сорока п'яти відсотків навіть бачив, що є. Також ми з вами подивимось промгрупу. Я приготував вже свій золотий маркер, тому що будемо з вами відмічати найкращі знижки. Тут дуже багато хороших пропозицій. На чай від Мономах, чорний, тисяча одна ніч та зелений двадцять три дев'яносто та двадцять дев'яносто. А, ось цих, в цих смаках по тридцять пакетів. А мені здавалося, там більше. Ну, добре. А в цих по двадцять п'ять. Здається, там щось опечатка. Має бути ж по сорок п'ять. Пам'ятаєте, завжди чи тридцять п'ять? Ну, добре, подивимось в А Т Б з вами. Міленіум по двадцять гривень. Шоколад пористий, білий, молочний та чорний. Теж хороша знижка. А, так, тут у нас кавомани кава. Якобс двісті вісімдесят грам, майже двісті п'ятдесят гривень. Тут взагалі можна все відмітити, тому що дуже хороші знижки. Зі знижкою зараз буде чорна карта. сто двадцять грам дев'яносто дві гривні, двісті п'ятдесят грам сто шістдесят дев'ять гривень. І чорна карта, це, мабуть, для турки, да? Заварна двісті тридцять грам сімдесят чотири гривні. Сир від Кантрі сто шістдесят грамів іде упаковка, сорок вісім п'ятдесят та сорок дев'ять дев'яносто. Тут у нас ковбаски золотиста від своєї лінії двісті шістдесят гривень за кілограм. Ковбаска варена яловичина люкс від своєї лінії шістдесят гривень, палочка йде п'ятсот п'ятдесят грам. Залишайте свої коментарі на рахунок цієї ікри від Норвен, ікра лососева, зерниста, форелі вісімдесят грам, сто сорок дев'ять п'ятдесят. Також залишайте коментарі, тому що розходяться, не зрозумію я, чи добра вона, чи не добра, тому що однім подобається, а іншим, ну, пишуть, що не дуже. І гортаємо далі свій журнал, наш журнал. Ви також робіть нотатки у своїх записниках, що вам тут більше, ну, потрібно купити з хорошими знижками, щоб потім не, не бігати, не льотати по А Т Б. Дивіться, оця паста з ікрою від своєї лінії, зараз сто вісімдесят грам, от, знижка сорок п'ять відсотків по тридцять гривень. Також, хто її купував, залишайте коментарі. Паста від Веладіс тридцять три гривні, сто п'ятдесят грам, креветочна.
Ага, це нарізка форелі рибна. сто двадцять грам, сто двадцять чотири гривні. Знижка непогана. Тут у нас будуть креветки. Ціни бачите на екрані. В акції сардельки та сосиски, своя лінія. Сардельки ліонські по сто сімдесят чотири гривні кілограм. І сосиски дитячі варені шістдесят гривень триста тридцять грам. Так, щось я пішов не, не, не туди. Ну добре, будемо так тепер дивитись. <clears throat> Ковбаса до пюрешки сімдесят гривень, своя лінія за п'ятсот грам. Виріб м'ясомісткий, часниковий, розумний вибір сорок п'ять дев'яносто, паличка чотириста двадцять грам. Тут в нас кетчуп від Королівський смак до шашлику та лагідний по двадцять дві гривні. Упаковка, зверніть увагу, не двісті п'ятдесят, а чотириста грам. Це велика упаковка, це хороша ціна. Майонез від Гуляйполе двадцять три дев'яносто, триста грам. І майонезний соус п'ятсот п'ятдесят грам двадцять шість п'ятдесят. В акції гірчиця від Своя лінія по десять сорок. І шпроти. Хороша ціна на шпроти. Своя лінія сто шістдесят грам сорок дві гривні та двісті сорок грам п'ятдесят три п'ятдесят. В акції йогурт та закваска від Лактонія. Маленькі по шістнадцять п'ятдесят, двісті дев'яносто грам, великі сімсот вісімдесят грам тридцять вісім п'ятдесят та вісімсот грам тридцять п'ять дев'яносто. Тут в нас вершки від Преміалі п'ятсот грам вісімдесят дві гривні, тридцять три відсотки. І хороша ціна на сирки від своєї лінії плавлені сімдесят грам десять п'ятдесят. Також зверніть увагу. Крабові палочки від Deluxe сорок гривень двісті п'ятдесят грам. Це хороша Deluxe фірма. Ну, власна марка А Т Б, вона рахується найкращою. В акції Щедрий дар тридцять шість дев'яносто сімсот двадцять п'ять грам. Щедрий дар, отакий, як ми звичайно купуємо, вісімсот п'ятдесят грам, сорок два п'ятдесят, теж хороша ціна. І три літри щедрий дар сто сорок сім п'ятдесят. Соус соєвий від Чумак тридцять шість дев'яносто, чотириста сімдесят грам. Дуже хороша ціна на приправи від своєї лінії до картоплі, до м'яса, до плову. Я думаю, там всім будуть зараз по шість дев'яносто. Також зверніть увагу. Шоколад від Рошен Лакмі двадцять два п'ятдесят. Мілка тридцять п'ять дев'яносто, теж знижки хороші, сорок відсотків, тридцять дві гривні та велика триста грамова дев'яносто три гривні. Снеки від своєї лінії двадцять гривень дев'яносто копійок, сто сорок грам.
Тут в нас вермішель своя лінія швидкого приготування сім гривень тридцять копійок. Арахіс смажений солений зі смаком бекону та сиру одинадцять п'ятдесят сімдесят грам. Чіпси від Люкс, упаковка сто двадцять п'ять грам тридцять три гривні. Цукерки Ямі Гамі від Рошен сімнадцять дев'яносто, будь-які. Ловіта від Рошен, печиво по двадцять гривень сто тридцять п'ять грам і печиво Орео двадцять одна гривня п'ятдесят копійок, сто десять грам. Теж хороша знижка на печиво Орео. Дуже хороші ціни зараз на цукерки від Millennium в АТБ. Рів'єра сто шістдесят шість гривень двісті п'ятдесят грам та цукерки Millennium Elegance майже триста грам дев'яносто дев'ять дев'яносто. Гортаємо далі наш цікавий журнал. Це в нас ідуть напої Хортекс. Зверніть увагу, <laughs> всі різна ціна, один, один виробник, а ціни різні. Апельсин, мультивітамін, ананасовий, грейпфрут, вишня. Не знаю, чому так, різні ціни. Зазвичай виробник ставить одну ціну на напої. Напій Чамбо, полуниця ківі від Біола, сильно газований два літри, двадцять гривень дев'яносто копійок. Жіноча гігієна, зараз дуже хорошою знижкою Котекс, зверніть увагу. Уся жіноча гігієна Котекс зі знижкою сорок відсотків. Тут в нас для обличчя, це крем для, да, якийсь новий, мабуть, Польща буде, я сподіваюся, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, тридцять грам. І оці вже на поличках ви, мабуть, вже знайомі стоять в АТБ алоє, ромашка, оливка для обличчя та шиї. сорок чотири дев'яносто, велика вага, двісті грам. Пантін сто дев'ять гривень, це дуже хороша ціна на Пантін сто дев'ять гривень. Так що також, хто користується тим шампунем, зверніть увагу. Зараз буде знижка на усі засоби від Сатін. Тут у нас і шампунь дитячий двадцять дві гривні, двісті сімдесят мілілітрів. Також дитяч, для миття дитячого посуду двадцять гривень п'ятдесят копійок, пів літри. І гель для прання дитячих речей п'ятдесят сім п'ятдесят, дві літри. Теж хороші знижки. Дуже хороша ціна буде на, зараз на туалетний папір від своєї лінії двошаровий, чотири штуки в упаковці, тридцять гривень п'ятдесят копійок. Зверніть увагу. Рушники від своєї лінії двадцять шість п'ятдесят двошарові в упаковці дві штуки. Також хороша ціна. І серветки, хустинки паперові сто п'ятдесят штук, тридцять вісім дев'яносто.
В акції гель а, універсальний шістдесят три гривні цілий літр. А, Нео для миття посуду тридцять гривень п'ятдесят копійок а, за пів літри. Нео капсули чотирнадцять штук сто чотири п'ятдесят та десять штук вісімдесят три гривні. Засіб для прання Power Deluxe Wash and Free сімдесят п'ять гривень за два кілограма. Теж хороша знижка. І Гала, порошок Гала. Тут у нас іде вага два кілограма сімсот грам за сто дев'яносто дев'ять гривень. Навіть знижка п'ятдесят три відсотки більше бачу. Тут сторінка для споживання алкоголю, надмірне здоров'я. Для вашого здоров'я. Кому цікаво щось, можете поставити на паузу та переглянути те, що вас цікавить. В акції буде хороша ціна на живчик негазований та газований два літри двадцять чотири дев'яносто. Тут у нас сторінка дитяча. Мабуть, все ж таки ще будуть докуповувати, я думаю, іграшки до Миколая, тому що діти чекають Миколая. Ціни в АТБ на іграшки ще доступні. Ну і, звичайно ж, наша улюблена промгрупа. Давайте подивимось, що тут цікавого. Каструля емальована з кришкою на сім літрів велика, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Сковорідка з скляною кришкою двадцять чотири сантиметри триста сорок дев'ять гривень. Бачу, все подорожчало. А форми новорічні для випікання сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Термокухоль на триста мілілітрів двісті двадцять дев'ять гривень. Тарілки від Luminarc дев'ятнадцять сантиметрів п'ятдесят три гривні та двадцять чотири з половиною п'ятдесят шість гривень. Келихи будуть продаватись наборами по шість штук чотириста гривень майже. Так, це пластиковий набір контейнерів в наборі дві штуки на літр шістсот та вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят три гривні. Дошка кухонна сімдесят гривень. Набір для нарізки та подачі сиру чотири предмети двісті сорок дев'ять гривень. Ой, це, мабуть, для мене такий набір. Я дуже полюбляю сир. Набір кухонний з трьох предметів, рушник, прихватка та рукавиця в новорічному дизайні сто двадцять дев'ять гривень. Цікаво, цікаво. Я думаю, що будуть там трішки більші різні візерунки, малюнки. Скатертина, розмір метр сорок на два, сто дев'яносто дев'ять гривень. Скатертина доріжка, ранер сто двадцять дев'ять гривень. Ковдра бамбукова чотириста сорок дев'ять гривень, метр сорок на два п'ять. Набір двох махрових рушників сто відсотків бавовна, розмір п'ятдесят на дев'яносто та сімдесят на сто сорок. Майже чотириста гривень за набір. І остання сторінка, не буду вас затримувати. Тут в нас ефірна олія, мені потрібно буде теж якусь придбати, сорок гривень. Бомбочки для ванни двадцять три гривні. Фарба палет шістдесят шість гривень, це хороша ціна на фарбу палет в АТБ. Туш для вій п'ятдесят сім гривень. Гірлянди новорічні, друзі, сорок шість гривень. Картонні. Шкарпетки жіночі, чоловічі, махрові сімдесят п'ять гривень, склад сімдесят бавовна. Колготи жіночі чорного кольору сто тридцять дев'ять гривень. Бурки жіночі на замку, штучне хутро чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Розмір з тридцять сьомого по сорок другий. Черевики чоловічі зимові з сорок першого по сорок п'ятий розмір чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Також на них я подивлюся, що це таке. Набір для декорування сто двадцять дев'ять гривень. Штопор електричний двісті дев'яносто дев'ять гривень. Аромадифузор для дому сто двадцять дев'ять гривень. Стрічка світлодіодна, довжина п'ять метрів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Теж хороша штучка. Календар на магніті двадцять гривень. І тут у нас пішли іграшки, набір для ліплення, для виготовлення ялинкових іграшок, набір для творчості, набір для творчості, картина за номерами двісті сорок дев'ять гривень. Ну що ж, а я вам хочу подякувати за ваш перегляд. Всього вам самого найкращого. Будьте здорові і до скорої зустрічі.